Дякую, в принципі, правильно сказано, але хотів би сказати ще, окрім того, до речі, ми далі пішли. Ми звернулися до представників коаліції, до їхнього керівництва, і ми отримали тільки відповідь від Бе Пе Пе, що вони таку інформацію не володіють щодо е, складу коаліції і хто туди входить. Тобто навіть самі е, коаліціянти, так би мовити, які не заявляли про вихід, заявляють про те, що вони не володіють інформацією, ну, на рахунок амнезії. Але я все ж таки хочу заперечити е, пані Інні на рахунок повністю відсутності і підтримати Дмитра. Наприклад, наша політична сила є ідеологічна сила. Ми представляємо ідеологію українського націоналізму. І це нас суттєво відрізняє. І ми не міняємо е, вивіски від виборів до виборів. Адже згадайте вибори дві тисячі десятого року. З тих партій, які тоді брали участь у виборах, лише дві політичні сили брали в виборах в п'ятнадцятому році. Це «Свобода» і «Батьківщина», на той час якби б'ють, так? Так от, тому що ми не робимо під виборці, як то кажуть, кожен раз під вибори міняючи вивіски. Раніше був фронт змін, потім Народний фронт, завтра ще якесь Бе Пе Пе, «Солідарність» і так далі. Дурити до безкінечності. Морди якби ті самі, тільки вивіски міняють, бо якби політична партія обанкрутилася, не маючи довіри вже у суспільстві і виборах, так як ми бачимо це з прем'єром. Тому правильно, я за те, щоб ми дійсно будували партійну відповідальну систему і на ідеологічних основах, де кожна партія має змагатися своєю ідеологією, своєю програмою. І на відміну від інших партій ми маємо все, не тільки програму, у нас є навіть проект Конституції, який ми презентували ще в дві тисячі сьомому році. І питання Криму там пропонували вирішити на народному референдумі і так далі. Але, на жаль, не завжди до нас прислуховуються. Або прислуховуються, то занадто пізно, так як це показало в той же час з Кримом і Донбасом. Тому, кажу, я згідний за те, що дійсно має бути політична відповідальність і не мають бути політичні проекти, які створюються одноразово завдяки олігархам і ЗМІ роздуваються кожен раз під виборів, щоб дурити виборців.
Простите, Михаил, но тут я не могу не заметить, что, смотрите, ведь э, вот проект э, «Свобода», да, он существует много-много лет.
Так, двадцять п'ять років буде цього року.
А, совершенно верно, совершенно верно. А, как партия вы в нынешний состав парламента не попали.
Я вже п'ятнадцять років буду в партії.
И опросы свидетельствуют о том, что и если
Так.
И в следующее вряд ли попадете.
будут досрочные выборы, тоже можете не попасть.
Ну, це як і на всі соціологічні опитування навпаки показують, до речі, пан Євген. До речі, на останніх виборах місцевих ми показали рейтинг по Україні, прийшли в п'ятнадцять обласних рад. І рейтинг у нас зріс майже вдвічі з попереднім результатом дві тисячі десятого року. Тобто ми динаміку показали. Так, в нас були проблеми в чотирнадцятому році, але на відміну від інших партій ми не щезли, ми не розсмокталися, проект «Свобода» не закрився, бо це є проект українців, це є національний проект, який українці захищає інтереси нашої держави. І тому ми не можемо розпастися просто Перед виборами чи до виборів, розумієте?
Ну, понятно.
І побачимо.
Понятно, понятно.
Звісно, що Захід дивиться на нас, як, перепрошую, на аборигенів, як на тих країн третього світу, які реально не дотримують слова. З ким вести перемовини? З Яценюком брехуном? З ким, ви мені скажіть, вони мають вести перемовини?
Миша, поэтому вы и не прошли.
Тому реально так, вони в нас розчаровані, бо вони не бачать в нас серйозного партнера, солідного партнера, який би тримав позицію. Бо ми сьогодні би мали стати тим брамою, захистом, стіною Європи від азіатської навали. Так, ми очікуємо від них підтримки, так, ми очікуємо допомоги. Не тої, що вони говорять про рефінансування і яко, це, реструктуризацію боргів, яких не провели. А ми реально, щоб вони, наприклад, якщо не дають кредити, то хоча б не відтягували останні соки. Ми теж хочемо це, але це має бути позиція влади, національні інтереси захищати. А сьогодні в нас хто? Я згідний, що є уряд зовнішнього управління, де є Яценюк, Яресько, представники Ем Ве Еф, і їх турбують не доля українців, не реформи, а повернути лише кредити Ем Ве Еф. І тобто це є реально уряд представництва Ем Ве Еф. Я в тому питанні згідний, але це проблема наша, бо якщо в сім'ї якась проблема, то проблема тої сім'ї. І вона має виходити вже назовні з єдиною позицією.
Михаил, Михаил, я
Спасибо, Михаил, понятно.
І тому, якщо в нас буде єдина міцна позиція, то з нами будуть рахуватися.
прошу прощения. Михаил.